У дві тисячі двадцять четвертому році зовнішнє оцінювання навчальних досягнень, отриманих на основі повної загальної середньої освіти, що і є вступним випробуванням для здобуття вищої освіти, буде проводитися, як вже відомо, у форматі національного мультипредметного тесту. Е, Мультипредметне тестування має суттєві особливості у двадцять четвертому році в порівнянні з попередніми роками, хоча ми його проводимо вже втретє від початку повномасштабного вторгнення. Е, Зокрема, це особливості стосуються змісту тесту і деяких процедурних моментів. Щодо змісту. Національний мультипредметний тест у поточному році наші учасники складатимуть з чотирьох предметів. В минулому році було три предмета, і тому добавлення ще одного предмета, звичайно, ну, трішки, напевно, ускладнює підготовчу роботу для наших учасників, оскільки е, таким чином розширюється обов'язкова складова тесту. Ен Ем Те має обов'язкову складову, яка складається із трьох предметів – українська мова, математика та історія України у поточному році, і один вибірковий предмет. Вибірковий предмет обирає кожен учасник довільно з запропонованого переліку з дев'яти предметів. Це шкільні предмети, навчальні предмети, звичні для наших здобувачів освіти. Щодо процедури. Розширення змісту національного мультипредметного тесту повело за собою потребу збільшити термін, протягом якого термін часу, часові рамки, протягом якого проходить тестування. Якщо у попередні роки наші учасники тестувалися сто двадцять - сто вісімдесят хвилин, у двадцять четвертому це двісті сорок хвилин. Це досить великий відтинок часу, адже це чистий час роботи над тестом, без урахування процедурних моментів, без урахування якихось організаційних моментів. В зв'язку з цим наше тестування проходитиме у два етапи по сто двадцять хвилин з двадцятихвилинною перервою, впродовж якої учасники не матимуть змоги залишати пункт тестування. Вони зможуть залишати аудиторію, ну, щоб елементарно, ну, можливо, трошки розім'яти ноги або навіть перекусити. Їм буде дозволено брати з собою якесь, ну, щось, якийсь живильний перекус, скажімо так, але залишати пункт тестування вони не зможуть. Наступний процедурний момент полягає в тому, що впродовж ось цих визначених періодів учасники будуть виконувати визначені предмети. Не так, як це було в попередні роки, коли вони весь час роботи над тестом розподіляли, як їм, ну, було, як їм було зручніше. Можна було обрати кількість часу для роботи над тим або іншим предметом. Зараз, впродовж першого етапу, учасники виконуватимуть виключно українську мову і математику, впродовж другого етапу – історію України і отой вибірковий предмет, який вон-, на який вони зареєструються, який вони собі оберуть в процесі реєстрації. Ще одна дуже важлива особливість, якої не було в попередні роки і на якій, напевно, важливо наголосити нашим учасникам, це можливість використання металодетекторів. Тобто З метою ем, перевірки дотримання процедур і правил проходження тестування в період, ще коли класичного традиційного паперового З Н О широко використовувалися металодетектори, щоб визначити, чи учасники не використовують заборонених гаджетів, якихось предметів використання, перенесення чи відтворення інформації. У двадцять другому — двадцять третьому році такого не було. У двадцять четвертому році ми плануємо повернутися. Ми, організатори, плануємо повернутися до можливості використання металодетекторів. І ще один момент, на який важливо звернути увагу, це тестування у двадцять четвертому році проходитиме в одну зміну в один день. Не так, як були можливості в першу або в другу зміну йти тестуватися у попередні роки, тепер виключно однозмінний режим роботи, тому що, ну, зрозуміло, досить тривалий час перебування учасника в пункті тестування. І другу зміну елементарно, ну, фізично немає можливості зробити. Підготовка до Ен Ем Те вже розпочалася. Підготовка активна, власне, це реєстрація. В ході реєстрації учасник здійснює реєстрацію, ну, як правило, самостійно, хоча в нас в області створено єдиний пункт реєстрації, де ми надаємо допомогу учасникам, в яких виникають будь-які е, запитання, чи якісь, можливо, проблеми, чи якісь особливості е, даного учасника передбачають е, додатку, потребу додаткової якоїсь роботи під час е, реєстраційних процедур. Цей пункт е, відкрито на базі відділу З Н О і моніторингових досліджень в Волинському інституті післядипломної педагогічної освіти за адресою Винниченка, тридцять один, місто Луцьк. Е, в ході реєстрації учасники створюють персональний кабінет, вносять свої реєстраційні дані, де зазначають, по-перше, вибірковий предмет, адже вони самостійно формують вибіркову частину свого тесту. Зазначають місто, де вони будуть перебувати під час проходження тесту, адже система буде логістично зручно розподіляти наших учасників, в залежності від тих даних, які вони внесуть у свої, свої реєстраційні програми, буде система розподіляти по тимчасових екзаменаційних центрах. Зразу хочу сказати, що хоча у випадаючому списку під час реєстрації є, ну, практично всі населені пункти області, але ми ж розуміємо, що тимчасові екзаменаційні центри, а це і є пункти тестування Ен Ем Те, будуть створені далеко не в усіх населених пунктах, будуть визначені округи тестування, е, такі, скажімо, логістично зручно розташовані якісь такі міста, це колишні районні центри, міста обласного підпорядкування в нас в області, де будуть пункти тестування, куди зручно буде достатись, добратися учасникам, ну, в принципі, з усіх куточків нашої області. В ході реєстрації також наші учасники зобов'язані відсканувати і внести в реєстраційну програму, завантажити копії, скан-копії чи фотокопії ряду дуже важливих документів. Насамперед, документ, який посвідчує особу. Дуже важливим документом є ем, картка платника, платника податків, тобто ідентифікаційний код.
А також, якщо є якісь, ну, особливі умови, наприклад, чи наш учасник має особливі освітні потреби, чи, можливо, в нашого учасника е, е, прізвище в документі, що посвідчує особу, і в якихось інших документах не відповідають, ну, різні прізвища, тому тоді треба буде вносити додаткові документи. Ну, тут ми максимально консультуємо, допомагаємо, надаємо допомогу нашим учасникам, якщо вони вже е, звертаються до нас у відділ З Н О. Дуже важливим документом, який необхідно відсканувати і внести у базу, є документ, який підтверджує освітній рівень. Зрозуміло, що цьогорічні випускники ще не мають документа про повну загальну середню освіту. Тому вони беруть в закладах освіти, де вони навчаються, довідку. Довідка встановленого зразка, де чітко зазначається, що от в поточному двадцять четвертому році учасник такий-то завершує здобуття повної загальної середньої освіти в конкретному закладі освіти. Підпис, печатка заклад, керівник, підпис керівника закладу освіти, печатка закладу освіти є обов'язковими. Для здобувачів освіти минулих років, тих, що вже мають атестат або свідоцтво про повну загальну середню освіту, важливо відсканувати і завантажити в систему, власне, цей документ, який підтверджує здобутий освітній рівень. Ну, а далі ці документи направляються для обробки до регіонального центру, і підтвердженням успішної реєстрації є створений сертифікат. Вірніше, згенерувати цей сертифікат варто в своєму персональному кабінеті кожному учаснику. В реєстраційному кабінеті взагалі відбуватиметься комунікація учасника з організаторами, з адміністраторами тестування. В реєстраційний кабінет насамперед надходить інформація про те, що реєстрація успішна. В персональний кабінет. В персональний кабінет надійде, власне, ось цей сертифікат, який треба буде згенерувати, видрукувати і мати при собі. В особистому кабінеті інформаційному учасника, персональний, перепрошую, кабінет учасника Н М Т буде інформація про те, куди треба приходити для проходження тестування, в який конкретно день і в який конкретно заклад освіти. Ця інформація, запрошення надійде нашим учасникам до восьмого травня. В кабінетах з'являться запрошення. Ці запрошення варто також згенерувати. Дуже добре, якщо наші учасники їх видрукують і з тими запрошеннями будуть приходити в пункт тестування. Але з іншого боку, якщо вони будуть завантажені на особистий телефон, смартфон, це теж допускається. При вході до пункту тестування в учасників будуть перевіряти наявність цього запрошення, але можна його бачити в електронному варіанті. Далі сюди ж, в цей електронний, персональний електронний кабінет надходитимуть результати тесту. Хоча в ході тесту програма створена таким чином, що наш учасник зразу після завершення тесту буде бачити свої тестові бали і зможе ем, самостійно Перевести їх у сто-двісті бальну шкалу, яка, власне, потрібна для вступу, тому що таблиця переведення вже навіть доступна нашим учасникам, вона йде додатком до порядку прийому до закладів вищої освіти. Але все ж ми будемо дуже радити нашим учасникам дочекатися офіційної інформації про отримані результати, яка надійде на особисту персональну сторінку. І потім вже з цієї сторінки будуть видруковуватися необхідні дані для вступу до університетів. Як відбувається перебіг реєстрації, то мушу сказати, що ми вже бачимо, що в нас досить активно наші волинські учасники розпочали реєструватися на, для проходження національного мультипредметного тесту. Напевно, що ми будемо розраховувати на приблизно таку саму кількість учасників, як було в минулому році, тобто понад десять тисяч учасників. Хоча, можливо, це буде і більше, адже ми не можемо передбачити, скільки буде здобувачів, скільки буде учасників з числа випускників минулих років. Ще цьогорічних випускників ми можемо порахувати, хоча вони теж не всі зобов'язані йти на тест, а лише ті, що хочуть вступати до університетів. Але от таку приблизну прикидочку ми можемо робити, хоча так, в даному випадку прогнози, звичайно, абсолютно неточні, і ближче до завершення реєстрації ми вже зможемо тоді говорити, скільки, власне, тимчасових екзаменаційних центрів потребуватиме Волинь для того, щоб всі бажаючі пройшли належним чином національний мультипредметний тест. В середньому шістдесят хвилин для виконання тестових завдань має вистачити, адже тестові завдання з кожного предмету повністю відповідають шкільній програмі, вони абсолютно відповідають програмам З Н О, які доступні нашим учасникам, їх можна прочитати, можна навіть подивитися демонстраційні версії тестів, тобто шістдесят хвилин має бути достатньо для виконання завдань з різних абсолютно предметів. В середньому шістдесят хвилин. Цьогоріч вирішили обов'язкову частину обов'язково додати історією, розширити за рахунок історії. Ми розуміємо, які ми переживаємо часи, наскільки зараз велике значення має історична компетентність наших учасників, то тому історія стає обов'язковим предметом. А далі вибіркова складова, вона потрібна для учасників, для того, щоб сформувати собі такий набір предметів, щоб потім зручно було і доцільно використати їх при вступі до університетів. Адже університети на різні бакалаврські спеціальності пропонують е, різні вагові коефіцієнти до різних предметів.